Все побито, все розбито. І за що, і за що. Тепер оце вбираємося. Там прийшли з роботи. Ну, в общем, біда. Ну, будемо жити. Постараємося.
До нашої лікарні було доставлено дванадцять постраждалих. Сім постраждалих були, були е, госпіталізовані. П'ять постраждалих, е, їм надана амбулаторна допомога. Травми у них легкі, вони продовжать лікування за їх бажанням уже в поліклініці. З семи постраждалих, які були госпіталізовані, троє на утро, на ранок, е, знаходяться в важкому стані.
У мене сестра загинула. Ми якраз вдома були на кухні. Там взагалі нічого від квартири не осталось. В під'їзді нічого не осталось, двері повилітали, скло повилітало.
Підійшов до туалета, якраз, може, мене це і спасло. От. Тільки зайшов в коридорчик там это, і до туалета, і воно як шарахнуло, блін, это. Я тоді зайшов в этот, е, там проході, двохкомнатна квартира, дивлюся сквозняки, штори шатаються, все это. А потім уже, як я вийшов в этот, на вулицю, от, вийшов і посмотрел, там чотири вікна повреждені.
То у нас только балконная дверь, вылетело стекло. Так все целое. И вот в подъезде все окна вылетели. Вот.
А в момент вибуху ви де були в це, коли це сталося?
На даче. На даче был. Мне позвонили, я приехал.
Ви самі знаєте, що наш город обстрілюється, і люди до цього вже всі і готові, і все вже ми, все, всі комунальні услуги, ці служби, вони вже все підготовлені до цього.
Руйнувань багато?
І ми приїхали сюди, тут вже було все руйнування, нам сказали, що все побирати.
Дуже, дуже тяжкі, це міновибухові, міновзривні, оскольчаті поранення, множені в декілька ділянках тіла. Тому вони лікуються у відділенні спеціальному, яке займається складними пораненнями. Фахівці, котрі, котрі ними займаються, це мультидисциплінарна команда. Вона по своєму фаху і по рівню підготовки достатня для того, щоб надати їм високоспеціалізовану допомогу.